Виплати інвалідам потрібно відмінити. Такі заяви потихеньку лунають від чиновників та депутатів. На днях бачив відео, я не знаю, яка це пані там розповідала журналістам, що вона десь бачила, що людина без кінцівок, без руки може класти плитку. От вона це бачила. І вважає, що не потрібно цій людині платити пенсію. Вона може сама себе забезпечити, їй тільки треба перекваліфікувати і дати можливість заробити. Звичайно, шановні, я за те, щоб людина реалізувала себе. І людина не чекала якоїсь подачки. Але тут буде питання трішки в іншому. А чи може інвалід на сьогоднішній день реалізувати себе в трудових відносинах повністю, щоб не бути обмеженим? І роботодавець та держава звертали увагу на те, що людина має обмеженості. І питання не в кінцівках тільки, тому що є захворювання, де людина не може фізично працювати, довго стояти, працювати 8 годин в день. А на сьогоднішній день ви знаєте, що в нас в державі, ну, тільки державні чиновники, можливо, працюють по 8 годин. А так більшість 10, 11, 12 годин в день людина працює. Чи може витримати інвалід, маючи онко, маючи проблеми з серцем, маючи гіпертонію, маючи, до речі, багато військових і цивільних, маючи енцефалопатію, маючи проблеми з хребтом, маючи проблеми з суглобами, працювати фізично, не дивлячись навіть на те, що візьмемо, наприклад, якась робота у кабінеті, просидіти 8 годин або й більше, наприклад, працюючи бухгалтером на одному місці, чи може інвалід це витримати? Чи створила держава і роботодавці умови для людей з обмеженнями, де вона може повністю, ця людина, реалізувати себе? І при тому ще достойно отримати заробітну плату. Тому що це не секрет, що для інваліда заробітна плата в багатьох моментах нижча, ніж для звичайної людини. І деякі чиновники та політики хочуть забрати пенсію у інваліда 3-5 тисяч.
Але ж хочуть, щоб інвалід із заробітної плати, яку йому будуть платити, платив податки. А чи рівні ці умови будуть для звичайної людини, яка має, слава Богу, гарне здоров'я або краще здоров'я і отримує більшу заробітну плату, і не тратить своє здоров'я, так як інвалід, і не працює набагато тяжче, так як інвалід, тому що для інваліда, який має фізичні проблеми, наприклад, ми підкреслюємо, фізичні проблеми, потрібно ще й працювати, навантажувати себе. Щось воно, знаєте, такий розклад дуже цікавий. Ще раз підкреслюю, я за те, щоб інваліди розвивалися, забезпечували себе. А чи знову держава і роботодавці дають відповідні умови, відпустку, відпочинок, заробітну плату, навантаження людині з інвалідністю, відповідно, де людина може витримати це. Звичайно, якщо людина-прокурор отримує середню заробітну плату 120 тисяч гривень в місяць та отримує тисяч 70-80 пенсій по інвалідності, то можна працювати, можна терпіти. А якщо людина отриматиме там 8 тисяч, 10, 12 і при цьому повинна працювати майже на рівні з іншими, тому що навантаження буде нормальне. І при цьому вона буде платити податки державі. І при цьому їй держава нічого не дасть. А саме, що цікаве, от як що розбиратися, що дає держава, ви знаєте, я особа як з інвалідністю, я знаю, для того, щоб <clears throat> отримати якісь пільги по проїзду кудись, то вони ж діють тільки, якщо я не помиляюся, з жовтня по травень. По травень точно діють. Ну, мабуть, з жовтня чи з листопада. На потяг, наприклад, на автобус, пільги. Але в нашій державі інвалід влітку повинен платити повну суму за проїзд, адже ж це ж відпочинок. Держава не хоче, щоб інваліди відпочивали. Це рівні права в нашій державі. Тобто люди з обмеженостями повинні в усьому бути рівні іншим.
Це не проблема бути рівним тоді, коли ти можеш. А коли, наприклад, навіть нормально не можуть пандуси зробити для того, щоб на колясці кудись людина заїхала в магазин, в аптеку, чи тротуар зробити. От такі рівні нас права. І я, знаєте, все більше і більше дивлюся, що держава не хоче дотримуватись ні Конституції в цьому питанні, ні міжнародних договорів. І нічого не робить для того, щоб покращити життя, наприклад, інвалідів. І це стосується не тільки інвалідів. Ну, більшість я розповідаю в своїх відео саме про інвалідів, тому що сам маю інвалідність, сам маю вроджену ваду серця і інші захворювання, на жаль. У мене була ситуація, коли мене майже брали на роботу, але коли дійшло питання до групи інвалідності, зразу відмова. Тому що інвалід. Доказати це дуже складно, що відмовили інваліду. В суді можна пробувати. Але зараз я біля суду. Я знаю, як суди стають на сторону справедливості. Мені зараз прийдеться доказувати судді, прокурору, верніше не доказувати, а задати питання. А чи визнають вони взагалі Конституцію? Тому що не виконується ухвала суду відповідно до Конституції України, стаття 8 і стаття 129-1. Тому питання інвалідності взагалі в Україні ніхто не піднімає. А в нас уже 2,7 мільйона до повномасштабного вторгнення. А під час війни, це тільки офіційно так назвали, плюс 300 тисяч. Але я не вірю, що 300 тисяч. Тисяч 600, 700, 800. Звичайно, навантаження буде на бюджет, якщо всім платити допомогу. І встановлення групи інвалідності, я вважаю, це буде складний шлях і процес. Особливо в питанні захворювання. Коли там ампутація, коли операція, це буде трішки легше. А от в питанні захворювання це буде складно. І, звичайно, потрібно щось робити. Але в першу чергу Повинно бути обговорення. Держава повинна чути людей з тими чи іншими вадами, проблемами. Держава не чує, тільки ставить умови. І на сьогодні ж все. От візьмемо ще один приклад. Продавець в магазині працює 12 годин. Продавець одягу. Я не буду говорити там в м'ясному магазині чи десь в супермаркеті. Продавець одягу в магазині працює 12 годин. Такий графік у них. Чи може цей роботодавець дати можливість працювати інвалідові? Але 12 годин інвалід не зможе працювати. І відповідно до трудового законодавства інвалід може попрохати, це якщо так, а то навіть вимагати скорочення робочого дня. Офіційно 8 годин в день ми можемо працювати. Інвалід може попросити 5-годинний робочий день. Чи готовий роботодавець дати 5-годинний робочий день інваліду, де встановлений графік 12 годин? І при тому ж інвалід повинен заробити кошти. На мінімалку повинен працювати. А які там завдання? Продати, помити, попрасувати, потягати ящики. Чи зможе це інвалід робити? Просто продавцем в магазині. Тому що роботодавець економить на прибиральнику, на вантажнику, на кількості персоналу. Не знаю. Хочеться, щоб все-таки був діалог, але його не буде. Я думаю, інвалідів будуть ставити в певні умови. Хочеш жити – виживай. Поки що на сьогоднішній день не відмінили виплати. І з 2025 року пенсії будуть. Але чи всі їх отримують, хто має право отримати? І тут питання вже не потрібно розмежовувати, військові заслужили, а цивільна людина не заслужила, яка має проблеми зі здоров'ям. Що там інвалід, що там інвалід. І кожний є громадянином цієї держави, і кожний хоче жити, і кожний хоче їсти. Чи буде в подальшому держава нормально до цього відноситися і все-таки допомагати своїм же ж громадянам? Дуже цікаве для мене питання. Поживемо, побачимо, якщо дасть Бог здоров'я.